Готова? І можеш встати. І стати.
Вона поспішно курить цигарку і дивиться, як спить мертва яблуня у її саду. Вона також не спить ночами і мріє про справжні дорослі любощі, аби здихатись снів. Сни тривожать душу, сни вимотують тіло. Вони, наче й нічим не стараючись, витискають із того тіла всі сили, що береглись для ранку. Вона поспішно допалює цигарку, а потемнілий фільтр не викидає в траву, бо знає з дитинства, що люди свині. Жити в цій футболці – одне блаженство. Так само, як і блаженство питати себе і знати відповіді на свої заморочки. Вона поспішно робила все – бігала, говорила, навіть спала. Ось тепер, тепер вона не спить і пише дурнуваті тексти. Вночі вони видаються вершинами її мистецької діяльності, а зранку, навіть якщо згадає вона про них надто пізно, видаються нікчемними записками розбитої в сумнівах душі.
Туда скачи. Туда.
Знаєш, це мав бути вірш, не проза, не ось це все. Тут мав бути красивий, розважливий вірш.
Класно.
Давай я постараюсь іще раз. Вона поспішно курить цигарку і дивиться, як спить мертва яблуня у її саду. Стихають кроки. Лише прислухайся. То твої лихі думки, то твоє дихання видає її смерть. І все неначе чекає, гірко стогнучи, провокуючи стрибнути в цю забуту імлу. Все чекає моменту, поки вирішиш питання, поки не завагаєшся і не зламаєш ці двері вщерть. Мотузки переріжеш, бо вони надто тиснули тобі очі, бо вони надто показували тобі правду, бо вони надто гриміли своїми вузлами стійкості, забравши всіх у пекло, не давши договорити вустами гідності. Я молитись не вмію, спокушаючи Бога красивим текстом, так і світ, перекочений і красивий, спокушає Бога молитися. Що ж виходить? Методи йдуть проти Творця? У соннику пише, що так діє сутність, коли час перебуває в сузір'ї Тельця. Тож скільки диму поміститься в тобі, світе, аби ми розтанули в невідомості? Ти не можеш дати відповідь. Ти не вмієш її визначати. Всім керують загнані миші в кут, одначе сперті на добру вагу із золотом. Так само, як золото в їх зубах, мозку й кістках, вони проникають де лише можна. Шпарини совісті їх чекають, вокзали гіркі їх запрошують. Це все, аби ми не мовчали. Це все, аби нас не припрошували.